Давайте розглянемо сьогодні аркан закоханих в відносинах. Насправді, як я завжди говорю на своїх уроках, аркани потрібно саме читати на рівні системи символів. І система тут дуже працююча. Подивіться, будь ласка, ми бачимо чоловіка і жінку. І крім того, що нам говорить класика, що між людьми зараз відносини, це взагалі карта вибора. А давайте розберемо, що ж нам хоче донести художник саме на цій картинці. А художник нам розказує, що люди, Адам і Єва, які є прототипом, зустрілися, і зараз між ними щось відбувається. Подивіться, що знаходиться за нашим Адамом. За нашим Адамом горить вогонь. Вогонь, який підпалює його бажання, коли він бачить Єву. І за нашою Євою ми бачимо теж дерево, яке говорить дерево знання. І тут змія мудрості, да, яка показує ось наша змія, яка згадує яблуко, що тут є кохання, і тут дійсно ми почитаємо, тут говорять, що тут є яблуко. І бачите, хмарки, символічність хмар, вони не знають, чи вони ще будуть разом, чи не будуть, чи те саме вибір, який зараз між ними відбувається. І крім того, в нас тут червоні крила, які є в цього ангела, які говорять, що і хочеться, і колиться, і можна, і не можна. І тут сірий колір, який теж говорить, ще не зрозуміло. Але сонце, яке займає, якщо ми подивимось, воно більше ангела, і вони самі по собі жовтенькі, так, вони говорять про те, що вони вже запалені. І саме про це говорить про те, що вибір, який вони зроблять, він буде для них, він буде, може навіть вони не розуміють, що вони роблять, тому що у нас сірий колір, у нас білий колір, у нас червоний, що не можна, але я вже хочу, говорить вогонь, який горить за Адамом, а Єва не тому, що вона хоче, а тому, що їй цікаво, в принципі, жіноча структура, яка говорить, а як це так зробити себе жінку? Я взагалі не знаю. Дерево знання, тут немає оцього гріха, який нам розказують, тут більше про цікавість, яка притаманна саме Єві. І які ж будуть відносини між Адамом і Євою, чи якщо ми бачимо закохані у пари? Там буде кохання, там оця історія, що зустрілися, покохались, не можуть відірвати один від одного, і тому він називається «Закохані». Там буде якийсь вибір обов'язково, там чи мама буде проти, чи Єви не пора, бо їй потрібно щось там закінчити, чи Адаму не можна бути саме з цією Євою, бо вона якимось чинником не підходить якійсь структурі. Чому я так кажу? Тому що в нас є гора. Символічність гори говорить про те, що Буде щось таке відбуватися, що з перепонами, там має щось відбуватися з перепонами. Чи вони це все зроблять? На шестірки більш всього, що зроблять, але більш про те, що вони пройдуть через перепони. Дуже дивіться на символічність саме закоханих, коли ви дивитесь в арканах, різних колодах, там буде по-різному читатися, тому що іноді ми будемо бачити ще одну жінку, іноді ми будемо бачити ще якогось чоловіка, іноді ми будемо бачити ще щось, що насправді і символізує оцю перепону, але там обов'язково буде оцей посил, що ми хочемо один одного, от туди хочеться і колиться. Да? От саме така історія, тому що якщо ми підемо знову ж в метафору цієї аркани, то він нам говорить, все закінчиться там, де й починалось. Або ми з тобою це зробимо, і далі вже буде якийсь інший розворот, або ми розходимося і далі ми з тобою не зустрічаємось. От такі відносини в аркані Таро.